Вітаю, дорогі підписники! Ви на каналі МОТО КОСМОС. У нас залишилось ще невеличка кількість тракторів з кабінами на тридцять п'ять кінських сил, які мають компресор, двигун чотири ел двадцять два ве те, повний привід, блокування диференціалу. Подивіться, будь ласка. Кондиціонер, потужний тридцятип'яточний міст, зашита, зашита повністю кабіна, можете подивитись, вона, вона має приємний вигляд, рівну підлогу, реверс, компресор, широка резина, бак-, боковий паливний бак. Ціна демократична, повністю ходовка і двигун, як в тракторі Ловол. Тому підписуйся на канал МОТО КОСМОС, замовляй трактор, ми привеземо тобі його прямо додому, і дома ти вже можеш за нього розрахуватися, тільки після, після особистої перевірки. Але якщо ти подивишся на людей, які тут працюють, ти зрозумієш, що тут працюють професіонали. Вони не дадуть можливості відправити трактор, який буде чомусь там не відповідати. З вами компанія МОТО КОСМОС, офіційний представник фірми Ката.